Коли багато на себе взяв і вивіз. Це сьогодні про HELIX, який зробив твітери в різному ціновому сегменті з різних матеріалів, і в нього все вийшло. Поїхали. Починається все з стартової моделі HELIX S1T. Також цей твітер становиться в комплекті компонентної акустики S62C2. Це дуже-дуже вдалий твітер, це один з моїх найулюбленіших твітерів в своєму ціновому діапазоні. В такій ціні ну просто немає такого ж близького по звуку твітеру, як цей. Максимально детальний, прозорий, при цьому, що бюджет навіть $100 не досягає. Це в нас 25 мм, 4 Ома опір, 91 чуйка, дуже якісний і цікавий шовковий твітер. У нас є ось такий паспорт, і ми бачимо, що по частоті розділу його можна навіть ставити у двохсмугову акустику, що є must-have для цього цінового діапазону. Далі HELIX Ci3. За цю ціну ви вже можете отримати титан. В HELIX Ci3 ми вже отримаємо титановий дифузор, і це означає, що ви отримаєте дуже якісний і енергічний звук. Тобто, якщо вам подобається підчеркнути ВЧ-діапазон, щоб він був дуже яскравий, це саме ваш вибір. Як ми бачимо, також він може грати в двохсмуговій акустиці, але краще все ж таки він грає саме високий діапазон, тобто краще буде, якщо ви його будете встановлювати там, де у вас три смузі, тобто є середньочастотний діапазон. Титан в нас має дуже високу жорсткість, тому це дозволяє, по-перше, грати високі частоти з високою деталізацією, і, по-друге, вони можуть звучати дуже дзвінко, іноді навіть різкувато, особливо на високих рівнях гучності, але дуже багатьом це подобається. Тому, якщо вам подобається яскраве та жорстке звучання, це саме ваш вибір. Для того, щоб зберегти високу роздільну здатність, але трошки прибрати яскравість та зробити максимально детальний прозорий твітер, вони придумали це алюмінієвий купол з керамічним напиленням HELIX Ci5. Цей керамічний купол має дуже високу жорсткість. Це мінімізує резонанс і внутрішнє спотворення. Це забезпечує дуже точне відтворення високих частот без забарвлень. Ну і авжеж, якщо ви цінуєте якість, якщо ви цінуєте натуральність і максимально деталізований, прозорий, з гарною мікродинамікою звук, оце ваш вибір. Дуже компактний при цьому, дуже легко його розмістити в штатних місцях. Топовий твітер від HELIX, HELIX Ci7. Дуже-дуже компактний розмір, дуже легко його вмонтувати в ваше будь-яке штатне місце, і при цьому ви отримаєте дійсне дуже якісне звучання.
В цьому твітері навіть є вовна ягняти, що забезпечує дуже низьку резонансну частоту. При цьому, не дивлячись на те, що дуже маленький у нас купол, в нього дуже широке випромінювання. Резонансна частота 950 Гц на хвилиночку. Тому в HELIX все вийшло. Будь-який сегмент, будь-який матеріал, будь-яка якість, будь-яке звучання. Вибір лише за вами.
Артем, а який з них твій любимий?
Да насправді це залежить кожен раз від інсталяції. Якщо в мене дуже мало місця, там кутки кудись розмістити, це обов'язково цей малюк, який показує себе дуже-дуже круто. Якщо це якийсь молодий парубок, якому дуже яскраве звучання потрібно, то вже ж це Ci3 чи Ci5. Якщо людина приходить, він хоче отримати, ну, якісний звук, але бюджет трохи не дозволяє зробити це, це вже ж S1T.
Що в тебе в машині стоїть?
Насправді я не люблю компромісів та у звуки тільки обираю найкраще. А найкраще це в нас що? А вже ж, Бракс.